Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про такий засіб з айхербу від Sympli Beautiful. Це серум з вітаміном С і стволовими клітинами. Тут п'ятнадцять мілілітрів. Ось такий зручний був дозатор. Склад ось такий, але я <laughs> додам посилання на сайт Айхерб, щоб ви змогли побачити саме склад цього продукту. Це невеличкий розмір, тобто для того, щоб спробувати, зрозуміти, чи вам підійде повнорозмір. Що можу сказати? Його, в принципі, надовго мені вистачило, було зручно використовувати, тобто ідея в тому, що ви очищаєте шкіру. Я потім наносила ще тонік на шкіру і після цього два натискання і наносила на свою шкіру обличчя і шиї. Колір, до речі, тут такий більш жовтуватий був і аромат не сильно виражений, але приємний. Що я можу сказати? Вітамін С, в принципі, це те, що необхідно використовувати жінкам для того, щоб підтримувати таку, а, таке сяєння обличчя і для того, щоб відбувалася більш швидка регенерація поверхневого шару. Ефект був прямо так не вражена, так сильно цим засобом, але це непоганий серум, який дійсно є робочим. Його можна використовувати. Зручно дуже, що такий дозатор і ось такий формат, тобто з собою дуже класно десь взяти. На повний розмір я поки не претендую, оскільки є чим користуватися. Використовувала його, до речі, в весняний період, і мені дуже він сподобався. Класно, що можна спробувати в маленькому форматі і після цього вже вирішити, чи необхідно купувати повнорозмір, чи ні. В даний момент користуюся трошки іншим з ніацинамідом, але українського виробника серуму, тому поки я не буду купувати цей повнорозмір серуму. Я рекомендую, якщо ви дійсно в пошуках гарного серуму, який непогано розподіляється по шкірі, не має сильно вираженого цитрусового запаху і він економний дійсно. Цікаво, чи користувались ви цим серумом, якщо так, то наскільки наші думки співпали. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!